Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A7 2017 року. Мотор 1.6 турбодизель на 115 кінських сил. Коробка автомат. Пробіг 184 тисячі, це оригінальний пробіг. В червні 2022 року пройшла останнє ТО на 170 тисяч кілометрів. Авто в гарному стані, технічному, візуальному, гарний чорний колір. У нас є датчик світла, датчик дощу, протитуманні фари, автоматичне складання дзеркал, гарний тканинний салон. У нас є електроскладання дзеркал автоматичне, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, склопідйомники. У нас шкіряне мультикермо. Тут у нас бортовий комп'ютер наставляється. А тут управління мультимедіа. Це у нас управління бортовим комп'ютером. Це управління мультимедіа. Бачимо пробіг автомобіля 184 тисячі кілометрів. Тут у нас великий сенсорний екран з навігацією. І автомобіль Android Auto, Apple CarPlay. Так само і функція Drive Green. Так. Датчик тиску в шинах. Асистент освітлення. Що тут автоматичне ближнє світло в разі дощу. Денні ходові вогні, освітлення салону, асистент паркування та асистент гальмування під час паркування. Ми бачимо задній парктронік, передній парктронік. У нас є двохзонний клімат-контроль, функція AirCare, Центральний замок, система старт-стоп, парктроніки, коробка автомат, бардачок з охолодженням, сервісна книжка. Так само у нас налаштовуються дзеркала, склоочисники. Бачимо сервіс. Він-код. Ззаді у нас так само в гарному стані салон. Бачимо систему кріплення Isofix. Задній ряд сидінь в гарному стані. Є центральний підлокітник для задніх пасажирів. Система кріплення Isofix. Бачимо великий багажник. Сама шторка є. Тут у нас є повнорозмірна запаска Michelin і повний ремкомплект, домкрат, ключ, гак, все на місці. Автомобіль у гарному технічному та візуальному стані. Чекає на свого нового власника. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Наша площадка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Будемо раді вас бачити.